Саме вживання е, форми А е, ми розглянемо на прикладі запитального е, речення How are you? Е, Як ти себе почуваєш? How are you? Repeat, please.
How are you?
Ем, Відповіді можуть бути різними.
Як ви думаєте, хто з них вчитель, а хто учень? Ви думаєте, тут лише два варіанти відповіді? Ви ніколи не відповісте на це питання, якщо ви не громадяни країни Ліценія. Тут статуси наставника та учня доволі відносні.
Наші вчителі фактично сповідують те, до чого закликають учні. Ми закликаємо їх весь час вчитись, говоримо про те, що учень буде вчитись все життя. І самі своїм життям це підтверджуємо. Ми вчимо інформатику, тому що багато з вчителів не на ви, не на ти з комп'ютером, на ви більше. Ми зрозуміли в цьому році, що нам потрібні знання іноземної мови, зокрема англійської, тому що соромно було приїжджати в іншу країну і не вміти прочитати вивіски на англійській мові. От ми почали вчити англійську разом з учнями, тобто учні в нас стали т'юторами, і від цього дуже задоволені, тому що на який рівень ми вивчимо англійську, це питання, це залежить від багатьох чинників. Але, по-перше, ми вже будемо хоч би правильно читати, і, по-друге, наші учні відчують смак від того, що вони теж можуть ставати вчителями. А ми це підкреслюємо, що учень і вчитель – це тільки відносна, будемо говорити, позиціонованість. В житті дуже часто і дуже швидко ми поміняємося ролями.
Якщо взяти порівнювати о, другий тип і третій тип, то тут о, просто роль грає поєднання голосної та літери А.
Угу. Цей короткий виходить, а цей ми читаємо як довгий.
Ось. А цей довгий, да, протягуємо.
Угу.
У нас виходить о, party, тобто так довго.
Party,
Так. О, тут girl,
girl,
так, her,
her,
port.
pot.
Є бажання пізнати, є бажання вивчити, є бажання подорожувати, а, звичайно, без знання мови це неможливо.
Чому саме такий юний вчитель? Ну, це, мабуть, така спонука десь внутрішня до того, щоб гідно виглядати в очах такого вчителя, тому що стидно щось не знати, а значить дуже багато пишемо, дуже багато перекладаємо, намагаємося записати і гідно відповідати, щоб рівень наших оцінок був високий. Їхнє бажання навчити нас дуже сильне. Такого бажання жодного дорослого репетитора, звичайно, не буде. Хотілося б вдосконалити і свої якісь такі вміння педагогічні, тому що діти часто підказують нам, як, власне, їх треба вчити. Тому ми вчимося разом.
Так.
Приємно, коли не тільки ти щось даєш учням, а й учні можуть чомусь навчити тебе. Це є і дружні більше відносини з ними, і ясно, що приємно отримувати знання від тих, кого сам вчиш. Рівень знань для того, щоб безпосередньо спілкуватися, звичайно, вони можуть його дати, щоб не забути той багаж елементарних знань англійської мови.
Я вважаю, що ні одна людина на світі всього знати не може, ніколи не пізно там заглянути в словник, подивитися переклад слова. Всі помиляються, але ж саме для того ми і навчаємося, щоб виправляти свої помилки. Тобто десь вчитель, ну я даю якісь знання, але ж поряд з тим я сама повторюю правила, сама заглядаю зайвий раз в книжку і сама для себе також здобуваю знання.
Дівчата кажуть, почуваються абсолютно комфортно, навчаючи своїх вчителів.
Ой, та вчителя, вчителі ж у нас сприймають коректно всі зауваження.
Отак об'єкт і суб'єкт навчання, міняючись ролями, тримають один одного у тонусі. Причому до такої інверсії однаково серйозно ставляться і вчителі, і учні.
Якщо несерйозно ставитись, то не треба й ходити. Мене ж ніхто не змушує йти і займатися з Альоною Головешко. До того ж, треба поважати і працю дитини. Вона ж готує, бачите, понамальовувала мені хмарки. Дитя ж теж займалося, якось репетирувало, можливо, перед дзеркалом. Тому треба йти і відповідально ставитись. Якщо ж я не буду відповідально ставитись до її предмету, то вона не буде ходити на мій.
Так як я навчаюсь в педагогічному ліцеї, це для мене дуже важливо, адже в майбутньому я мрію стати педагогом, зокрема вчителем англійської мови, і я думаю, що це дуже допоможе мені в навиках викладання англійської мови.
Цей досвід достатньо корисний і для дітей, і для викладачів, насамперед для того, що у нас є філологічний факультет, який повністю готується на такій самій базі, як і в інститутах, в університетах. Я вважаю, що рівень наших дітей достатньо високий для того, щоб навчатись. Тим більше, що ми маємо назву «педагогічний ліцей», і багато з дітей, вони дійсно мріють стати викладачами англійської мови, і вони зараз отримують неоціненний досвід спілкування і навчання наших викладачів.
Ну і я вважаю, що це дуже добре, коли викладачі можуть поставити себе на місце учнів.
Цей проект має назву «Співдружність англійської мови та розвиток соціального спілкування дітей і вчителів». Тобто, окрім здобуття і вдосконалення знань з мови, його учасники отримують ще й досвід спілкування на рівних. Директор ліцею теж має свого особистого т'ютора з англійської мови. А ще має можливість подивитися на підпорядкований їй навчально-виховний процес очима учнів.
В педагогіці я давно, і скільки себе пам'ятаю, освіту весь час реформують. Тобто загальноосвітня школа і вища школа в меншій мірі, але вони весь час знаходяться в стані реформації. До цього вже дуже звикли і завжди говорять про те, що змінюється зміст, змінюються форми освіти. І я думаю, коли ж в кінці кінців ті люди, які справді реформи спускають зверху, зрозуміють просту істину, що школа зміниться лише в тому випадку, коли зміниться стосунки в школі. Тобто треба міняти не форму і зміст в першу чергу, треба міняти в школі стиль спілкування і стосунків між учнем і вчителем. Ми це зрозуміли дуже давно, і я думаю, що це зрозуміли всі педагогічні колективи шкіл, які на сьогодні мають успіх, успішну практику. Підтвердженням цьому дають самі учні. Коли на перших порах заснування ліцею ми провели тестування по закінченню адаптаційного періоду, то ми чекали яких завгодно відповідей на питання, чим відрізняється навчання в ліцеї від навчання в вашій школі, з якої ви до нас приїхали. Ми думали, що вони скажуть, ну тут читають вчителі, професори, доценти, тут рівень знань дається такий. І наше е, очікування не виправдались, хоч ми від цього щиро пораділи, тому що учні в першу чергу на першу, е, на першу позицію ставили е, саме м, стосунки між учнями і вчителями. Всі вони підкреслювали, що вчителі от з нами спілкуються як з дорослими, вони дивляться на нас як на людей, які мають високий рівень відповідальності, мобілізованості і так далі.
Обласний педагогічний ліцей – це особлива країна ліценія зі своїм особливим устроєм. Духовність, інтелект та здоров'я – три головні принципи, за якими живуть її громадяни. На них вибудована вся система виховання і спілкування. Простір ліцею – це простір любові і поваги, толерантності вихователів і педагогів до світоглядних пошуків дитини. Ліцейня – це територія пізнання, самореалізації та самовдосконалення як ста вісімдесяти учнів, так і всього педагогічного колективу, що складається із яскравих та самодостатніх особистостей.
Генераторами ідей є молоді педагоги, які самі були в свій час ліцеїстами, потім закінчили вузи, і отримали педагогічну освіту, як правило, закінчили магістратуру і повернулись в ліцей працювати. Їх на сьогодні вісім.
Але якщо повернутись далі, коли ще не було в нас випускників серед педагогів, то, мабуть, слід сказати, що е, самі педагоги підбирались не за е, навіть рівнем там вища кваліфікаційна категорія, а за відданістю світу дитинства. Вчитель має право вчити учня тільки тому, в чому він сам, по-перше, впевнений, в чому він переконаний, і особливо закликати до того, що перевірено або його особистим досвідом, або освячено мудрістю, будемо говорити, поколінь. У педагогічного колективу ліцею навіть девіз педагогічного загону «Маестро», який завжди стає загонами дітей на всіх зборах, літніх школах і так далі, спочатку люблю, а потім вчу. І тому ви бачили, знімаючи сюжети різні, що наші вчителі фактично сповідують те, до чого закликають учнів. Наші вчителі ведуть здоровий спосіб життя, але не на словах, а в житті. От просто ми кличемо дітей на, ставати на лижі, ми самі на цих лижах, на ковзанах, ми їх закликаємо іти моржувати, ми самі це робимо.
Доброго дня, шановні ліцеїсти! Так, ви готові пройтись зараз на лижах? Да? Стан здоров'я у всіх нормальний? Всі себе добре почувають? Ну і чудово.
У ліцеї свої власні закони здорового способу життя. Замість стандартних, нецікавих і часто примусових уроків фізкультури тут авторська система зміцнення здоров'я. Щоденні години здоров'я, різноманітні форми загартування, літні школи дають можливість підбирати навантаження для кожного учня відповідно до стану його організму, але досягти однаково позитивного результату.
Ну, звичайно, це краще, в першу чергу через те, що ми від цього отримаємо масу емоцій, масу задоволення. Це дуже класно. Тим паче, що займатися, наприклад, в спортзалі – це одне, а дихати свіжим повітрям – це зовсім інше. Я ще перед тим, як приїхала сюди навчатися, то я вдома займалася якби лижами, мені це дуже подобається.
Лижі, ковзани, тренажерна зала, волейбол, але найбільший ажіотаж серед ліцеїстів викликає моржування. Ось зараз на вулиці сімнадцять градусів морозу, а дівчатам хоч би що. І жодних наслідків, окрім, звичайно, міцного імунітету.
Нам дуже це подобається.
Не хо...
Це
Не холодно зовсім, маса задоволень, велика кількість адреналіну, дуже подобається. Хочемо сказати велике спасибі Галині Василівні та Віталію Івановичу, що придумав саме, привіт їм передаємо, що придумали саме таку закал, закалювання, як саме таке, щоб підтримати здоров'я наше. Дуже хочемо йому подякувати, і нам це дуже подобається.
Вони о п'ятій ранку е, окунались в воду, і це була не разова акція. Для них це природньо, з року в рік вони моржуючи, На дев'ятнадцяте попереджають: Галина Васильівна, ми ж йдемо в ополонку о четвертій годині ранку. І я чекаю, коли вони повернуться з цієї ополонки живі і здорові.
Загартовуються ліцеїсти після консультації лікаря та з дозволу батьків. І, звичайно ж, під контролем вихователів. Чи то пак разом з вихователями. Ліцей орендує сауну декілька разів на тиждень, бо бажаючих зануритися в ополонку дівчат і хлопців багато.
У нас необычные занятия и оздоровительные мероприятия. У нас есть нетрадиционные и традиционные. Среди нетрадиционных у нас година здоровья, так называют ее дети. Э, ласково ее называют годинка. На этой године здоровья в течение недельного цикла в весенне-осенний период проводятся такие занятия. Понедельник. У мальчиков атлетическая гимнастика и растягивание, то есть э, формирование качества гибкости. У девушек или аэробика, или танцы, современные и народные. Танцев много. Э, и сиртаки, греческий танец, и ламбада, современные более танцы, и макарена, и твист, и шейк, и чарльстон, и так далее, и так далее. То есть всего десять танцев. Это понедельник. Вторник – это день спортивных и подвижных и, и народных игр. Среди подвиж... спортивных игр волейбол, баскетбол и футбол. Как для девушек, так и для мальчиков. И особенно девушки любят играть в лапту, русская лапта. Среда – это день скоростно-силовых качеств. Это формируются такие качества, как быстрота. И на этих качествах, как правило, это отрезки ускорения и прыжковые упражнения. Четверг – это подвижные игры и эстафеты. Ну, их называют еще веселые старты. Они играют с удовольствием и соревнуются тоже с удовольствием. И последний день, пятница, это день выносливости, где они просто пробегают определенные отрезки дистанции. Среди нетрадиционных методов это вот то, что вы видели, это закаливание. Это мы показали сауну, группу девушек. У нас еще есть одна группа девушек и группа мальчиков. Но мальчики занимаются моржеванием. То есть в зимний период они трижды в неделю, в недельном цикле, купаются в открытом водоеме, то есть в речке. Добавок ко всему, для специальной медицинской группы, это дети, которые имеют отклонение в состоянии здоровья, у нас функционирует так называемая нарбековская система. Это по системе Мирзакарима Нарбекова мы выполняем эти упражнения. Вначале акупунктура, то есть шиацу, точечный массаж.
Потом мы даем им с, э, упражнения э, суставной гимнастики и, наконец, даем маленькую медитацию, то есть приучаем. Мы, естественно, не столько их оздоравливаем, эту группу, сколько учим их, как быть здоровыми.
Щороку під час зимових шкільних канікул у ліцеї проводять триденний збір «Інтелект», аби всі абітурієнти змогли приміряти на себе роль ліцеїста, познайомитися з тутешніми законами. Організатори і цього заходу, як ви вже здогадалися, не лише педагоги ліцею, а й їх учні.
Для того, щоб, по-перше, зазнайомитись один з одним і подивитись, які вони сьогоднішні обдаровані діти, тобто діти, які не втратили інтерес до навчання, які мають певні позитивні напрацювання і, звичайно, на яких покладають на велику надію педагогічні колективи, в першу чергу їх батьки. Звичайно, учні, які приїхали до нас, мають намір продовжити освіту в нашому ліцеї. І це спонукає наших педагогів і учнів працювати з великою самовіддачею. Така співпраця надзвичайно корисна, тому що це не тільки цікаві уроки, це не тільки знайомство з учнівським самоврядуванням, з парламентом, з творчими студіями, це ще і екскурсії по нашому чудовому місту. Батьки знайомились з побутовими умовами, гуртожитком, їдальнею, навчальними кімнатами.
Два дні майбутні ліцеїсти відвідують уроки, знайомляться з учителями та придивляються до рівня їх вимог. А от третій день збору присвячений тестуванню з обраних абітурієнтами предметів.
Роль тестування надзвичайно велика. Недаремно кажуть, що оцінку успіхам людині, її здібностям може дати тільки система наступна за тією, в якій вона працює. Звичайно, приїхали кращі діти шкіл області, але зараз вони опинились, по суті, рівними серед кращих. І результати тестування дозволять в першу чергу їм самим особисто оцінити рівень своїх знань, своїх навчальних компетенцій, свого кругозору. І ця оцінка, вона ніколи не буде деструктивною, тому що ми дуже чітко ці всі три дні працюємо з психологічної точки зору з нашими абітурієнтами, з тим, щоб абітурієнт, отримавши оцінку своїх, будемо говорити, навчальних досягнень, він зміг адекватно її оцінити і зробити для себе висновок, чи я справді маю певний хороший рівень, і це мене радує, я буду йти далі, чи, можливо, мій рівень не дуже ще сьогодні високий, але це тільки стимул для того, щоб засісти за книжки, почати працювати із своїми педагогами, консультувати з педагогами нашого ліцею.
Аби потенційним ліцеїстам було комфортніше, до психологічного супроводу залучені нинішні учні ліцею. Вони на рівних можуть дати пораду або підтримати.
Першого дня ми з ними спілкувалися, проводили спілкування, їх знайомили один з одним, щоб в групі склалися гарні стосунки, щоб вони один одного принаймні не боялися, не то що тестів.
І це дуже таки допомогло, тому що вони е, ну, відкрилися ніби один для одного.
Про збір ми дізналися від знайомих і телефонували теж в деканат, і дізналися, що буде збір. І я вважаю, що він потрібний. По-перше, діти спробують свої сили, деякі прогалини зможуть вони подолати, звичайно, і більше сконцентрувати увагу на тому, на чому вони повинні більш зосередитись. І ми зрозуміли, що ліцей спрямовує всі свої зусилля на те, щоб наші дітки не лише гармонійно розвивалися, але ще були і здоровими, і, звичайно, отримували багаж знань.
Майже сто відсотків абітурієнтів, які приміряли на себе роль ліцеїста під час збору «Інтелект», повертаються сюди уже дійсними ліцеїстами. Бо країну ліценію не можна полишити просто так, вона захоплює своєю унікальністю. Тут навіть навчаються сім'ями, випускаються старші діти, вступають їх молодші брати і сестри.
Я приїхав сюди з метою поступити в цей ліцей. Мені тут дуже сподобалося. В ліцеї мене прийняли як, як рідного. Я хочу поступити на гуманітарний профіль, а саме на історію. З історією, історією я цікавлюся ще з дитинства. Тут я сподіваюся знайти нових друзів, хоча вже їх знайшов. Також в ліцей прийшов, тому що наслідую свою сестру, яка вже навчається на другому курсі.
Взагалі в мене тут навчалися і мої брати. Все дуже сподобалось. Сподобалось, як ліцеїсти з нами проводили різні бесіди, знайомили нас. Звичайно, спочатку було, ну, страшнувато трішки, але згодом вже якось все налагодилося.
Ліценія – це країна з особливою атмосферою, яку створюють педагоги і учні разом. Пліч-опліч вони виплітають мереживо із традицій і нових починань, і для них у цьому нема жодних перепон, бо натомість є велика любов до свого ліцею.
Можна знайти для педагога завжди поле діяти так, як ти хочеш. Закривши двері класу, ти залишаєшся один на один з учнями. І ось тут ніхто ж тобі не прописував, як тобі посміхатись, як тобі поставити питання, як тобі змоделювати діяльність. І так вибудовується от, як мереживо життя. І це особливість саме освіти. Вона ніколи не вибудовується по вертикалі, хоч керується по вертикалі. Вона значно яскравіша по горизонталі, коли плететься мережево співпраця з учнем, з батьком, з вчителем.
Інтелект, духовність, здоров'я. На таких простих, але незмінних цінностях побудовано життя ліцею. Не навчання чи виховання як окремі процеси, а саме життя у всій його цілісності.
На цих цінностях будуються всі заходи і проекти, всі відносини у ліцеї.
Ну, мабуть, слід почати із проєкту «Перспектива». Це проєкт, спрямований на пошук і відбір обдарованих дітей регіону. Другий проєкт, мабуть, я б назвала літні інтелектуальні школи, тому що літні інтелектуальні школи ввійшли в практику роботи ліцею в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це була перша літня інтелектуальна школа, де зібрались вчителі, які хотіли вчити дітей не так, і учні, які хотіли вчитись відпочиваючи. Тобто їм не хотілося байдикувати, їсти, спати в таборах відпочинку і так далі. Саме цікаве, що е, уже в двохтисячному році майже всі країни Європи говорили про те, що ніде не зацікавлені ні учні, ні батьки у відпочинку, який не носить освітнього характеру. Росія в цьому плані перша, е, Німеччина, Франція, Америка. Тобто зараз уже ніхто не поїде просто в табір, де тебе годують і вкладають спати. Наступний проєкт – це проєкт «Культурна поліфонія». Це авторський проєкт ліцею. Наскільки я знаю, нема аналогів цього проєкту в Україні. Я досить широко спілкуюся зі своїми колегами. І він спрямований на те, щоб інтегрувати всі, будемо говорити, предмети, всі позанавчальні знання, які отримує дитина на протязі навчального процесу школи, інтегрувати так, щоб учень побачив взаємозв'язок розвитку культури і розвитку суспільства взагалі, цивілізації європейської, зокрема. За два роки наші учні проживають розвиток всієї цивілізаційної епохи Європи від античності до новітнього часу. І повірте мені, це надзвичайно корисно, мабуть, підтвердженням тому є стабільність виступів нашої команди на Віват Інтелекті. Це не разові знання, це знання, які ув'язані і логікою науки, і логікою розвитку суспільства. Зараз дуже актуальний для нас проєкт – це «Розуміємо права людини», тому що розвивається громадянське суспільство. І це вже нові діти до нас приходять. І ми повинні подивитись, наскільки ми знаємо права, захищаємо їх і вміємо їх слідувати. Ну і, звичайно, багато інших. Це і дитяча психологічна е- служба, яка надзвичайно яскраво виглядає в ліцеї. Це і, е- будемо говорити, про психологічний проєкт, який забезпечує емоційний супровід навчального е- процесу. Це і учнівське самоврядування, яке має дві палати, і законодавчу, і виконавчу, і яке досить активно перетворює е- життя в ліцеї.
Перераховувати всі проекти – справа невдячна, бо це не передасть тієї абсолютно унікальної атмосфери, яка назавжди закохує в ліцей.
Атмосфери дійсно мереживної, легкої і невагомої. Атмосфери любові до пізнання, пошуків себе, взаємоповаги і довіри. Атмосфери, у якій зустрілися двоє – вчитель і учень. Зустрілися, щоб разом зробити себе і світ навколо досконалішими.
Якісна освіта може відбутись тільки, коли відбувається ось така зустріч двох. Учня, який дуже прагне себе робити, і вчителя, який дуже прагне комусь подарувати той життєвий багаж, який він уже набув, і який він не копить, як Скрудж всередині себе, а готовий дарувати, тому що розуміє, чим більше подаруєш, тим більше ще розквітнеш у цьому, будемо говорити, знанні, таланті і так далі. Тому це щаслива зустріч вчителя і учня, які час від часу міняються ролями, як ви сказали на початку нашої розмови.